Кожного року, тільки-но почне танути сніг, наші очі радують перші весняні квіти. Ці надзвичайно тендітні істоти хоробро з'являються на білій сніговій ковдрі, незважаючи на те, що зима ще не втратила своєї влади. Вони своєю красою нагадують нам: не журіться, скоро прийде весна. Вони безмежно красиві, але чому ми не залишаємо їм права на існування? Чому ми зриваємо їх і, приносячи додому, бачимо, як вмирає від тепла зірвана квітка? Щороку мільйони первоцвітів знищують для незаконного продажу на ринках. Хтось, не замислюючись, зриває ці ніжні первістки, а вони майже зникли з наших лісів. Ми всіма силами намагаємось зберегти ці безмірно красиві рослини. Ми проводимо різні демонстрації та фестивалі задля підтримки фондів з їх захисту. Допоможіть і ви нам. Відмовтесь від купівлі первоцвітів. Так ми збережемо їх і до того коротке життя. Давайте вчитися бачити красу рослин у їх рідному середовищі. Збережемо їх для майбутнього. Тільки так їх колись зможе побачити і твоя дитина.